З трудом, але повідкладали розпродаж. Поки оформляли той розпродаж, вішали моделі, у нас в магазині забрали вже декілька акційних моделей, тому переглядайте і поспішайте замовляти. Е, дивіться, ось такий бамбуковий тюль з вишивкою рішельє, колір білосніжний. Показую ближче, що таке рішельє. Бачите, в центрі. три вісімдесят ширина, дев'ятсот двадцять гривень за весь відріз. Під номером два білосніжний тюль, бамбуковий також, з гарною вишивкою, центральною та низочок. три метри ширина, шістсот дев'яносто гривень за весь відріз. Під номером три є декілька відрізків. Зверніть увагу, дуже гарна вишивка, кордова вишивка, така створює три де ефект. два сімдесят ширина, шістсот сімдесят гривень, два п'ятдесят, шістсот двадцять гривень, п'ять метрів, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Під номером чотири білосніжний тюль бамбуковий з вставочкою бархату. Ось гарненький низочок має. п'ять метрів ширина, тисяча сто п'ятдесят гривень, шість вісімдесят, тисяча п'ятсот шістдесят гривень. Далі біленький тюль бамбуковий, вишивка, два рядочки тільки внизу. три нуль п'ять ширина, шістсот сімдесят гривень. Під номером шість, три п'ятдесят от такого гарного, розкішного тюлю з центральною вишивкою, низочок дуже гарний зашитий. три п'ятдесят ширина, вісімсот сімдесят гривень за весь відріз. Під номером сім білосніжний тюль, це також бамбуковий, чотири метри ширина, дев'ятсот шістдесят гривень за весь відріз. Під номером вісім білий тюль з гарною вишивкою центральною, а також нижньою. три шістдесят ширина, сімсот дев'яносто гривень за весь відріз. Під номером дев'ять є теж з дуже гарною вишивкою бамбуковий тюль. три шістдесят ширина, вісімсот тридцять гривень. Далі під номером десять, два тридцять ширина, двісті п'ятдесят гривень. Це є фатин турецького виробництва, але якість, звісно, не бамбук. Льон, такий конкретно ляний тюль з дуже гарною вишивкою. Відріз три двадцять шириною, дев'ятсот шістдесят гривень. Під номером дванадцять є ось такий невеличкий відріз, залишився шириною метр сорок, двісті десять гривень за весь відріз. Має низочок гарненький зашитий і далі доверху такі мінімалістичні листочки. Для замовлення пишіть на Viber, Telegram, а також телефонуйте.